Другий всеукраїнський конкурс «Я європеєць» підбив підсумки. п'ятдесят два учні з усієї країни приїхали до посольства Литви, аби отримати призи за свою творчість. Діти писали, якою вони бачать європейську Україну. Обирати найкращих серед учасників було складно, зауважують члени журі. Однак із завданням впоралися, збільшили кількість фіналістів. Переможців нагороджували фотоапаратами та поїздками до Литви. Кому пощастило найбільше, розкаже Ліліта Абрамян.
Всеукраїнський конкурс есе «Я європеєць» – відкритий захід, який проводиться з метою привернення уваги до розвитку україно-литовських відносин у різних сферах суспільного життя. Але основна мета – розвиток у дітей та молоді активної життєвої позиції, аби вони були готові брати участь у суспільному, культурному та міжнародному житті країни.
Школьники понимают европейские ценности. Это демократия, свобода, большинство права. Литва поддержит решение украинского народа, стремление стать членом Европейского Союза. Мы видим, что в украинском народе есть это желание есть. Мы это видим и в ваших работах.
Голова правління Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Серце до серця» Павло Горінов зазначає, цей конкурс проводиться для того, аби діти подумали, хто такі українці і як вони почувають себе сьогодні у європейському просторі. Аби говорили, що українці – європейці не тільки за географією, але й ментально та історично. Можливо, через події в Україні цього року конкурс набув значного масштабу. Свої есе на тему «Я європеєць» надіслало десять тисяч учнів і через це навіть збільшили кількість фіналістів. Оцінювати твори було складно, говорить пан Павло, але членам журі вдалося обрати п'ятдесят дві кращі роботи.
Нам був цікавий в першу чергу зміст, який вкладає дитина, свої власні роздуми. Десь сотня таких робіт була дуже цікавими, дуже е, змістовними і такими, які розкривали тематику настільки, що читаючи, дійсно впевнений, що українці і європейці вже давним-давно ще за, за епоху Козацької Січі.
Заступник міністра освіти України Павло Полянський говорить, що найголовніше – не примушувати дітей брати участь у конкурсі.
Тут важливо не перебрати міри, щоб це дорослі нікого не спонукали, щоб не було ніякого плану, хто скільки дітей залучив, у кого скільки балів. Мало важливо, хто з них скільки набрав балів. Я завжди зацікавлений тому, щоб якомога більше дітей, полишивши якісь повсякденні справи.
Андрій Гнатовський – учень Одеської загальноосвітньої школи номер сорок один, посів друге місце у конкурсі. У своєму есе він торкнувся таких питань: чи можуть жителі України бути європейцями і чи підходять українці на цю роль.
Взяв інформацію з історії та писав і Про те, що ми можемо бути європейцями. Ми дуже схожі з багатьма європейськими народами. Ми боремося за свою незалежність. Кожен з нас може дорости до європейських стандартів та стати європейцем.
Ксенія Єрмакова вже вдруге бере участь у конкурсі, але тільки цього року посіла призове перше місце. У своїй роботі дівчина описала, яким вона бачить європейське майбутнє України.
У своєму творі я розбила слово «європеєць» на літери і до кожної літери добрала слово і потім мрію і згодом дію, яку я хочу реалізувати. Ось, наприклад, буква О була освітою. Тобто мені здається, що освіта в Україні на вищому уровні, рівні. І я писала про те, що у школах та вищих навчальних закладах необхідно вводити предмет фінансова грамотність. Тобто дітей вже з маличку треба привчати поводитись з грошима, і це може стати запорукою розвинутого та інтелектуального суспільства.
На церемонію нагородження не приїхали до Києва діти з Донецька та Луганська через складну ситуацію на Сході. Але організатори пообіцяли, що свої призи переможці отримують обов'язково. Ліліта Абрамян, Євген Полінкевич, Ольга Жантлеєва. Новини культури.